Пальне для генератора. А чи потрібна ліцензія на зберігання? Пишіть у коментарях. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Іриною Губіною та командою Семінар точка ком. Відключення електроенергії поставили перед бізнесом рішучий виклик – придбання генератора. Але, як виявилося, треба не тільки придбати генератор, а і оформити низку дозвільних документів, зокрема, ліцензію на пальне. Адже генератор треба заправляти, і переважно це заправляння відбувається через заливку пального. Пальне треба придбавати, пальне треба десь зберігати, тому що, власне, генератор не може приїхати на А З С як автівка і заправитися у бак. І отже, питання отримання ліцензії на пальне стає дуже-дуже актуальною. Давайте з вами розберемося, що про це каже законодавство і які ризики є, якщо ліцензія отримана не буде. По-перше, хочу звернути увагу, що шукати відповіді на запитання ми маємо через закон чотириста вісімдесят один, який саме регулює питання отримання відповідних ліцензій. І тут не йдеться про вимоги Податкового кодексу. Як ми бачимо із визначень, які є в законі, є визначення зберігання пального, місце зберігання пального, ну і, власне, пальне, ось цей термін відсилає нас безпосередньо на визначення в Податковому кодексі. Особливістю цього визначення є те, що кожне пальне має відповідний код У К Т З і, власне, об'єднане у підпункті Податкового кодексу двісті п'ятнадцять три чотири за єдиним переліком, де ми можемо з'ясувати, чи те, що ми купляємо, чи дійсно є пальним. Ну, власне, стосовно генератора, зазвичай таких питань не виникає, тому що це або дизель, або бензин, або газ, які однозначно класифікуються як пальне. Місце зберігання пального, як ми бачимо, це є або територія, або ємності, які використовуються для зберігання. Ну, а власне зберігання – це є те, що ми з вами розуміємо фізично, коли в нас є певний фізичний обсяг, який знаходиться в каністрі, ну, припустимо, десь біля генератора. Що стосується ліцензування, зазначу наступне. Правила ліцензування передбачені статтею п'ятнадцять закону чотириста вісімдесят один. І, власне, передбачають, зокрема, так звану спрощену процедуру отримання ліцензії на зберігання, коли ми використовуємо пальне виключно для власного використання, що і розуміється під такою процедурою, як зберігання пального для заправляння генератора. Зверніть, будь ласка, увагу, що згідно з п'ятнадцятою статтею закону чотириста вісімдесят один, така ліцензія на рік коштує зовсім-зовсім недорого. Вона коштує сімсот вісімдесят гривень. Але штраф за відсутність ліцензії ми можемо отримувати доволі значний. Він складає п'ятсот тисяч гривень.
І порахуйте, будь ласка, скільки треба взяти ліцензії, адже ліцензія, згідно із законом, має братися на кожне місце зберігання. Якщо у вас, принаймні, є офіс і, наприклад, у ФОПа присутній склад або є магазин і склад, і в одному, і в іншому місці ми вирішили встановлювати генератор, а біля генератора буде стояти, наприклад, двадцятилітрова каністра, з якою він буде наповнюватися для роботи. Ось ми маємо з вами два місця зберігання пального. Хочу також зазначити, що до п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року замість ліцензії можна було подати декларацію про провадження господарської діяльності. Але, на жаль, щодо паливних ліцензій, зокрема щодо ліцензії на зберігання, наразі така можливість відсутня. Отже, шлях на отримання ліцензії. І головне питання, наскільки важко чи не важко її отримати. В принципі, не дуже важко. Чому? Тому що, як я вже зазначила, пальне для генератора – це є виключно зберігання для власних потреб, якщо, звісно, ви не будете продавати ці каністри, які ви зберігаєте для генератора. Ну і якщо ми звертаємось до податкової служби за місцем нашої реєстрації для ем, отримання такої ліцензії, виключно для потреб власного зберігання, ми маємо заповнити тільки заяву, не подаючи жодних інших дозвільних документів, документів на право власності на ділянку або акт вводу в експлуатацію місця, де буде зберігатися це пальне, як це вимагається для повної ліцензії. Як ми бачимо, в заяві зазначається тільки той факт, що ми будемо використовувати пальне для власного споживання, зазначаємо загальну місткість резервуарів та ємності і місце, де, власне, буде відбуватися таке зберігання. І на підставі заяви після сплати відповідної суми, про яку я зазначала, ми з вами будемо щасливими власниками цієї ліцензії. Ну, а що ж до того, коли ліцензію можна не брати? Тому що навіть така проста процедура іноді ФОПів викликає питання, а можна якось без неї, якось там придбати каністрочку, поставити біля генератора і начебто все добре. Також хочу звернути вашу увагу, що в нас дійсно є кілька варіантів, коли ліцензія не потрібна. Розумієте, будь ласка, якщо ви не будете вписуватися в один із цих варіантів, ви, не маючи ліцензії, наражаєтеся на штраф, який складає п'ятсот тисяч гривень. Отже, не потрібна ліцензія у разі, коли дійсно ми можемо приїхати з генератором на А З С і безпосередньо на кшталт заправляння в бак автівки заправити свій генератор у бак. В такому випадку дійсно таке заправляння не вважається зберіганням, тому що все, що знаходиться в баці, не є місцем зберігання. Далі я можу заправляти свій генератор із каністр незначних, доволі незначних. Це можуть бути каністри до п'яти літрів. Пряма норма закону чотириста вісімдесят один каже про те, що зберігання у таких каністр до п'яти літрів не вимагає ліцензії. Ну і, власне, Можна спробувати зробити ще одну процедуру: приїхати на А З С, заправити паливо в каністру і після цієї заправляння каністри злити все у бак генератора. Передбачається, що в такому випадку жодного залишку в каністрі в мене немає. Немає значення розмір каністри, головне, щоб після заправляння в каністру із А З С ми зробили повністю злив у бак генератора. Ну і, власне, розумієте, що це треба буде доводити на перевірці. Хочу зазначити, що під таку думку в нас є індивідуальна податкова консультація, і якщо ви хочете користуватися саме таким механізмом безліцензійного забезпечення свого генератора паливом, я дуже-дуже раджу вам отримати саме індивідуальну консультацію. Або в іншому разі просто сплатити сімсот вісімдесят гривень, подати заяву до податкової і без проблем із головного болю заправляти свій генератор, не думаючи про розмір каністр і про те, чи можете ви зберігати таким чином паливо. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики і інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар точка ком та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові та корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!